Ми сьогодні з мамою прикрашали сосну.
От все чудово в цьому реченні, але чому сосну?
Ну, я вважаю, що це несправедливо. Кожного року ялинка, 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 ялинка і ще раз ялинка. Час вже прикрашати інші дерева. Цього року сосну, потім кедр, потім ялівець.
А потім кипарис.
А чому би і ні?
Зірка новорічних свят та найвідоміше дерево з голками. Говоримо про ялинку. Дерево, що оповите легендами та міфами. Ялівець. Доречна у будь-яку пору. Універсальна туя. Не плутайте з ялинкою та іншими сосновими. Вчимося знаходити сосну у хвойному лісі. Дерева довгожителі, які можуть рости століттями. Що ви знали про кедр? Рослина з райського саду кипарис. Вічно зелена, трішки колюча і дуже ароматна.
Програма «Не прогавте рожеві окуляри» у суботу о 12:20.
На каналі «Правда тут Львів».
Буде цікаво!